Всім привіт! Мене звати Іра, 27 років. Ще півроку тому я була лікарем-дерматовенерологом. Сьогодні я світчер класичний, я junior PPC-спеціаліст і працюю в компанії Netpeak. Як я докотилася до такого життя? Рік назад, коли почалася війна, наша держава запустила таку програму, як IT Generation. Ми здавали дуже багато тестів, у нас було мільйон доксиків з питаннями, мільйон тестів по англійській і по всьому іншому. І так відбирали кращих з нас, оскільки учасників було щось, Федорів писав, близько 36 тисяч, щось навколо того. А відібрали на систему навчання, наприклад, у нас в Choice відібрали всього 20 чоловік на напрямок PPC-спеціалістів, тобто конкурс був досить такий, ну, можна сказати, навіть жорстокий. На щастя, мені вдалося пройти, і я пройшла декілька шкіл, і коли прийшов момент вибору, яку школу брати, в мене сумнівів не було, я обрала саме Choice. Чому? Оскільки я знала, що Choice – це дочірня компанія Netpeak Group, а я дуже сильно цікавилась компанією до того, і я дуже попасти до них. І коли я дізналася, що Choice допомагає з працевлаштуванням Netpeak, тобто сумнів не було ніяких. Я розуміла, що саме Choice, і, здається, так, в Choice я отримала пропозицію одну з перших, і я навіть не просила, там, мені потрібно 2-3 дні, щоб подивитися, що інші школи скажуть. Ні, в мене такого не було. Я розуміла, що це Choice, я погоджуюсь одразу, і всім іншим школам до побачення. Дякую, ні, я хочу саме до них. Чому я вирішила свічнутись? Я цікавилась маркетингом ще до того, але зазвичай це не те, що я цікавилась маркетингом ще до того, але оскільки я працювала full job, вчилася, і в мене також ще була мала дитина, часу на своє хобі в мене майже його не було. Тобто, коли дитина засинала, тоді я читала якісь статті, читала якісь книжки, щось вивчала, пробувала ручками. І саме коли почалась війна, все стопнулось, я поїхала з Одеси до батьків на Волинь, я зрозуміла, що в мене є трохи більше часу, і дочка змогла бути з моїми батьками. Тоді я вирішила, не то, що вирішила, я зрозуміла, що оце, от, напевне, той переломний момент, коли я можу знайти в собі сили і такі сказати: Ір, медицина – це не те, чим ти хочеш займатися. В тебе зараз є можливість, в тебе зараз є час і всі ресурси для того, щоб займатися тим, чим тобі насправді цікаво. І щоб я могла 7 годин в день приділяти маркетингу, а не якихось вкрадених 30 хвилин з часу, який я виділяла на своє хобі. Навчання в Choice мені мега сильно сподобалось, я писала про це відгук, я вдячна всім нашим менторам, я вдячна нашим лекторам, бо підібрали неймовірно круту команду. По-перше, це всі викладачі у нас практики. У нас не було взагалі теоретиків або таких лекцій, що хтось лив воду. Ні. У нас кожний урок були конкретні інструменти, які ми вивчали, конкретні ми вчилися руками одразу запускати рекламні кампанії, ми вчилися збирати семантику, тобто нам давали той пул знань, щоб після випуску щось ми могли одразу претендувати на джунівські позиції, тобто щоб ми мали оцей пул hard skill ів, які просто обов'язково потрібні для працевлаштування.
Наші викладачі, ну, це щось просто неймовірне, так само, як і наші ментори. Нашими менторами був Дмитро Підгорний і Аліна. Ну, це настільки відзивчиві і класні люди. Аліну ми, напевне, всім потоком задовбали питаннями, ну, я не знаю, напевне, питань зо 100 в день в неї було. Але вона настільки чуйна і терпелива була до всіх нас, вона щиро хотіла нам допомогти. Тобто Аліну як ментора, ну, як ментора це просто ideality для нас. Далі інший наш ментор Дмитро Підгорний, це також ідеальний варіант для нас, оскільки він вміє дуже складні такі теми, як, наприклад, Google аналітику і Google Tag Manager, пояснити за 4 години і не просто розказати, а він реально пояснював. Тобто після цих лекцій у нас було розуміння, що не так ми робимо, і розуміння, що куди рухатись далі. Плюс, коли в нас були на початку, в нас після лекції Марії Голуб, в нас було усієї команди трошки нерозуміння, оскільки нам на першій лекції дали одразу воронку продажів, і, ну, багато хто просто не вдупляв, можна так грубо сказати. І що мені сподобалось, команда Choice одразу відреагувала на те, що ми не розуміємо, дала нам додаткову лекцію з Дмитром, з нашим ментором, і закрила всі наші питання. Тобто в цьому, мені здається, кейсі ще також досить, досить показово, як Choice не залишає студентів з відкритими питаннями, а намагається нам допомогти і все-таки донести інформацію згідно плану. Відносно лекторів. У нас лекторами були всі практики з Netpeak, це все middle спеціалісти і вище, і от вони розуміли, з яким рівнем не спеціалістів, з яким рівнем студентів вони працюють, тобто нам не задавали ніяких заумних високих теорій, а нам давали от конкретні прикладні матеріали, які ми можемо вже брати, пробувати, застосовувати на практиці, які нам знадобляться тут і зараз. Мені здається, що програма лекцій була продумана максимально і адаптована для того, щоб і люди з мінімальним рівнем знань в цій темі, і люди з середнім рівнем знань, щоб всім було цікаво, але при тому, і щоб на виході ми вийшли з готовими hard skill ами для працевлаштування. Про кар'єрний центр — це дуже класна річ. Я дуже рада, що Choice вигадав таку річ взагалі, як кар'єрний центр. Нашим рекрутером, куратором була Марина. Боже, ну що то за бусинка? Ну вона просто чудо. Вона, знаєте, по відчуттях, вона наче прийшла, коли в нас були пробні співбесіди, отак от обійняла мене одіялом з позитиву, з спокою, з такої, знаєте, довіри. Вона мені допомогла знайти слабкі точки в моєму резюме, слабкі точки під час співбесіди нашої пробної. Вона допомогла їх усилити, пропрацювати, але при тому вона ще подарувала от таку от велику гору впевненості, що в мене все вийде. Ну вона ну просто бусинка, вона ідеальний рекрутер для от таких студентів, як ми, які тільки виходять з курсу, і допомагає нам стати сильнішими і не боятися співбесід. Ну і як результат нашої роботи з Мариною, в мене було 4 співбесіди. Я відправила 5, зараз секунду, я відправила 5 аплікацій в компанії, виконала 4 тестових, в мене було 4 співбесіди по них, дві компанії були готові мене забрати. Тобто і все це відбулось менше, ніж за місяць, напевне, тижні 3 в мене зайняло від випуску щось до працевлаштування, підписання оферу з Netpeak. І зараз я <laughs> мега задоволена своїм шляхом, я відчуваю себе дитиною на шоколадній фабриці, і, ну, в мене навіть не вистачає слів, як описати, наскільки мені кайфово зараз працювати в тій сфері, до якої я хотіла попасти, в тій компанії, в яку я хотіла попасти, і наскільки я зараз дуже вдячна всім тим людям, хто приклав руку до створення курсу в Choice, хто приклав руку до підбору таких менторів, до підбору таких лекторів, і в кінці закріпили це все Мариною. Ну, це просто було ідеально. Дуже вдячна за це все.